Факультет права, бізнесу та адміністрування. Ми готуємо юристів, діловодів, працівників адвокатури, працівників органів муніципального управління та правоохоронних органів. Тут ви отримаєте не лише ґрунтовні теоретичні знання від провідних науковців, а й практичні навички від досвідчених експертів. Опануйте закони, захищайте права та будуйте справедливе суспільство. Наш факультет також навчає майбутніх фахівців, здатних вирішувати економічні, управлінські, логістичні, маркетингові та виробничі завдання, забезпечувати фінансово-економічну безпеку та проводити аналітичні дослідження. Після завершення наших освітніх програм ви зможете працювати менеджерами та економістами у державних установах, органах місцевого самоврядування, на митниці, у податковій службі, а також у комерційних і виробничих підприємствах. Перетворюйте ваші амбітні мрії на знання та кар'єрні досягнення, обравши факультет права, бізнесу та адміністрування.